Добрий день, знімаю відео, бо багато є, так що е, хочуть поставити саб там чи усілок в багажник. Це Renault Scenic два, коротиш. І є така проблема, кудою запхати, ну, провести провід до акумулятора. Є такі варіанти під педалю щеплення. Там є резинка, пробивають знизу, ну там дуже незручно. Бистро можна, от я знайшов такий спосіб. Бистро можна провести це по порогу і через крило. Тобто це, якщо на перший раз, година роботи. От з саба виходить провід. Плюсовий йде так, як же проводка, по порогові. Переходить сюди. І дивіться, тут є заглушка. Заглушка тут є і тут. Тут виходить сквозна дира. Виймаєте заглушечку, робите в ній отвір для провода. І так же само тут резинова заглушка. Так же само робите отвір для проводу. Все, це виходить. Провід я пустив в гофрі. І ось до отвір є. Сюди провід заходить. Нічого тут знімати, ніякі подкрильники не треба. Просто берете отак, підхвачуєте подкрильник, рукою відгинаєте, засовуєте сюди вглуб руку, просаджуєте провід, там ще стоїть е, типа, типа пінопласту щось таке, заглушка така вирізана. Просто її чуть-чуть відвинули і все, провід просовуєте рукою, так же само під подкрильник, запихаєте руку і все, і провід виходить сюди. Потім я ще поставлю сюди гофру, треба тоненьку купити. І все, і у вас провід є. Тут роботи, якщо на перший раз, на годину. Нічого сложного немає. Нічого не треба знімати, нічого ковиряти і так далі. По цій стороні проложував силовий провід просто на акумулятор. По тій стороні вже всі остальні. Так як в мене саб Alpine, це йде він з усілком, тобто активний. Всі провода проложені от сюди. От. Покажу. От. Всі провода. Тут, виходить, тюльпанчики йдуть. Е, синій провід управління на пульт. От на пульт. Е, е, з магнітоли на САП включення. При включенні магнітоли включається САП. І чорний пульт управління.
Саб Alpine вісімсот п'ятнадцять. Вот такий от пульт вот йде. Вот так-то.